Варили амфетамін в особливо великих розмірах та збували його жителям Волині. Таку нарколабораторію розгорнули просто в гаражі за місцем проживання одного із зловмисників, поки нелегальний бізнес не прикрили правоохоронці в серпні дві тисячі двадцятого року.
Провели санкціоновані обшуки у приміщенні та у транспортних засобах фігурантів, під час яких вилучили розфасовані пакети із порошком білого та рожевого кольору вагою близько п'ятисот грамів, спеціальне хімічне обладнання, реактиви та прекурсори, електронні ваги з нашаруванням порошку білого кольору, коробки з медпрепаратами, пристрої для вживання наркотичних речовин, гроші, мобільні телефони, зброю та інші речові докази по справі.
Вартість вилученої речовини на той час за цінами чорного ринку складала шістсот тисяч гривень. За весь час, поки йдуть суди по цій справі, а це вже майже п'ять років, коло обвинувачених встигло зменшитись від шести до чотирьох підозрюваних. Однак сьогодні у суді на порядку денному продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту для кожного із обвинувачених.
Клопотання мотивовано тим, що на даний час продовжують існувати ризики, визначені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, зокрема, це можливість останнього переховуватись від суду, вчиняти тиск на свідків або чинити інше кримінальне правопорушення.
Щодо такого клопотання думки обвинувачених розділилися. Двоє з них підтримують продовження домашнього арешту, а двоє категорично проти.
Категорично заперечую, бюрократія ні про що. Не за свідків, е, я давно все зрозумів, вже рік пройшов, я завжди з'я- з'я- з'являюсь і нема в мене ніяких правопорушень.
Адвокат одного із підсудних повідомляє, що її клієнт протягом року не порушив жодного покладеного на нього зобов'язання, тому потреби в продовженні арешту немає.
Він жодного впливу на свідків на протязі всього розгляду, судового розгляду, зі сторони мого підзахисного, і, наскільки мені відомо, будь-кого з обвинувачених на свідків не було, тому що таких заяв або скарг не поступало, і, власне, предметом розгляду в судовому засіданні такого не було. Тому ми вважаємо, що в даному клопотанні стороною обвинувачення не доведені ті ризики, на які посилаються, тому просимо змінити на особисте зобов'язання. Цього буде достатньо, мій підзахисний буде дотримуватись тих покладених на нього обов'язків в разі зміни.
Я вважаю, що таке клопотання, оскільки воно не відповідає і положенням ка пе ка і подано вкрай формально бездоказово, підлягає до відхилення. І принаймні я не стомлюсь повторювати, якщо суд один раз наважиться відповідно відмовити прокурору чи будь-якому правоохоронному органу в формальному підході і зобов'яже належно підтримувати державну позицію державного обвинувачення Чи виконувати норми К П К, це якраз стане підставою для того, щоб ми швидше і ефективніше проводили судове розслідування і відповідно до букви закону розглядали справи в суді.
А ось захисник обвинуваченого, який не був проти продовження домашнього арешту, зі своїм довірителем солідарний, лише просить надати дозвіл суду на виїзд підсудного на лікування.
У нього, значить, виявлено, ну, раніше вже, вже років п'ять, склерома інфільтративної форми та стеноз гортані першого-другого ступеня. Він пролікувався періодично, раз у рік і раз в два роки в Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова.
Суд таке прохання задовільнив, а також ухвалив рішення продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту для обвинувачених. Тож судовий процес щодо такої нарколабораторії ще триває. Проте зазначимо, що за вчинене підсудним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.